Дидактична гра "Загадку відгадай, професію називай". Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою тканиною, строчить швейною машиною? Швачка. Як рубанком дошку чистить, летить стружка золотиста, з-під рук майстра той же колір. Як цей майстер зветься? Столяр. Літаком керує вправно, коли в небі навіть хмари, посміхається з висот найхоробріший пілот. Він воює з жовтим падолистом, щоб було в дворі охайно й чисто, рано вранці чутно вжик та вжик. Підмітає тротуар двірник. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний. Хто цей майстер? Відгадали? Кухар. Наступна загадка. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. Далі. Хто людей в біді рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Лікар. Відгадайте, хто, як квочка з курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, забавляє? Вихователь. А цю відгадаєте? Хто розносить нам листи, телеграми і газети? Ой, важка у нього ноша. Діти, хто він? Листоноша. З'єднує метал вогнями, маску носить, як на тлі. Іскри, блиск, і шум, і дим. Хто він, друже, як не? Зварювальник. Молодці, малята! Всі професії важливі, всі професії потрібні.